Кварцевий годинник SKMEI GOLF. Корпус виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Годинник має підсвітку. Щоб увімкнути підсвітку, натискаємо ліву верхню кнопку. Підсвітка доволі яскрава. Щоб налаштувати стрілочний час, будемо використовувати штифт, який знаходиться посередині справа між кнопками. Його потрібно витягнути до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати наш стрілочний час. Для фіксації натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Щоб налаштувати електронний циферблат, тричі натискаємо на ліву нижню кнопку. Починають моргати секунди. Щоб збити секунди до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти на години, натискаємо праву нижню кнопку. Починають моргати години. Верхньою правою налаштовуємо значення. Нижньою переходимо на хвилини. Верхньою правою налаштовуємо значення. Знову натискаємо нижню праву. Тут ми обираємо місяць. Натискаємо знову нижню праву. Обираємо верхню дату. Знову нижня права. Це в нас скорочення днів тижня англійською мовою. Верхньою правою обираємо день тижня. Натискаємо знову нижню праву кнопку. У нас починають моргати знову секунди. Отже, ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо на нижню ліву кнопку. Щоб перейти у наступний режим годинника, натискаємо ту саму ліву нижню кнопку. A L – це наш будильник. Щоб його налаштувати, натискаємо нижню праву кнопку. У нас починають моргати години. Налаштовуємо так, як і основний час. Верхню обираємо значення, нижньою кнопкою перемикаємось. Натискаємо знову нижню праву. Зафіксували наше значення. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, натискаємо верхню праву кнопку в режимі, коли час зафіксовано. Натискаємо. У нас з'явився ось такий значок. Це погодинний сигнал будильника, тобто будильник буде лунати щогодини. Натискаємо ще раз, з'явився дзвіночок. Це наш основний будильник на час, який ми налаштували. Можна обидва вимкнути, вімкнути кожен окремо або обидва увімкнути.
Переходимо далі. Наш основний час, будильник, секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб зупинити, натискаємо знову верхню праву. Щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Як ми бачимо, дві е, кнопки мають звук, дві кнопки не мають звуку. Отже, ліва нижня та права верхня вони мають звук, нижня права та верхня ліва не мають звуку. І верхня права також підсвітка не має звуку.